Вітаю на каналі Gentlemen Auto. Сьогодні передаємо Volkswagen E-Golf, який забронювали в нашому телеграм-каналі. Декілька запитань до Геннадія. Він підбирає для знайомих даний автомобіль. Займається підбором автомобілів. Я думаю, вам буде цікаво, що він скаже про дане авто. Скажіть, які у вас враження про автомобіль?
Всім привіт! Авто я продіагностував, пройшовся прибором, почитав її комп'ютером. Машина в рідній фарбі, все так, як і було заявлено. По комп'ютерній діагностиці стан батареї в дуже, дуже гарному стані, незважаючи на те, що машина 2015 року, 10 років машині, але розбіг по ячейкам 28 сотих. Хто знає, той зрозуміє, що це дуже гарний стан батареї. Це авто ми знайшли в них на хлопців на телеграм-каналі, і ця машина була ще в дорозі, ну, нами, скажімо так, зарезервована. Мій знайомий, скажімо, заплатив аванс за цю машину, і в цього похмурого літнього дня ми в місті Володимир зараз вже, скажімо так, насолоджуємося першими враженнями від гарної машини. А мені, як підбірнику, завжди класно працювати з гарними машинами, бо від цього і настрій з'являється, від того, що ти гарно зробив свою роботу. Ну, мабуть, і хлопцям, скажімо так, також буде приємно, якщо все так, як і було заявлено, виявилося на самому ділі. Тому не вагайтеся, якщо хочете, щоб і ви купили гарне перевірене авто, звертайтесь до хлопців, вони залюбки вам в цьому допоможуть. А ми збираємося на Київ і їдемо на такій маленькій батарейці, але потихенечку доїдемо 500 кілометрів до Києва.
Все, нехай служить автомобіль.
Дякую.